Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Командувач повітряних сил показав, де саме сили оборони збили ще один ворожий винищувач Су-34. Микола Олещук оприлюднив скрін карти міжнародної супутникової пошуково-рятувальної системи «Коспас-Сарсат». Там видно, що радіобуй пілота був у Маріупольському районі на південь від села Приовражне. Водночас другий збитий сьогодні літак Су-35 росіяни шукають в Азовському морі. Кадри операції з залученням гвинтокрилів оприлюднив на своєму телеграм-каналі радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Нагадаю, сьогодні вранці українські оборонці збили російський винищувач і винищувач-бомбардувальник. Таким чином, кількість знищених за останні 3 дні російських літаків сягнула 6. У попередні 2 дні було знищено 3 Су-34 і 1 Су-35. Ворожу пускову установку дронів знищили бійці сил спеціальних операцій на південному напрямку. Як повідомляє прес-служба ССО, під час розвідки екіпаж безпілотного авіаційного комплексу 73-го морського центру ССО виявив ворожий дрон типу «Зала». Коли армійці почали стежити за ворожою пташкою, то угледіли мобільну пускову установку з контейнерами для зберігання безпілотників «Зала» та «Ланцет». А далі справа була за «Хаймарсом», який завдав нищівного удару по ворожій техніці. Бійці 25-го окремого штурмового батальйону 47-ї механізованої бригади вийшли з Авдіївського коксохімічного заводу без втрат. Армійці тримали там оборону впродовж 4 місяців і залишили руїни заводу останніми. Про це повідомляє прес-служба бригади. Там наголошують, що командування зробило все можливе, аби вберегти життя воїнів, забезпечивши потужну вогневу підтримку. Майже половина всіх кабів, які російська армія скидала на Авдіївку, прийшлися на територію Коксохіму.
Кабами постійно накривали, що вдень, що вночі. Суцільно накривали, навіть не можна було пройтись вправо-вліво від будівлі до будівлі дойти. Масово, як дощ, просто засипали нас.
Під обстрілами виходили, крили.
Під жорсткими обстрілами. Але, слава Богу, всі живі, ну от, є трішки травмовані, але слава Богу, всі живі.
Таке, знаєте, руки, ноги цілі. Ну, отут удар був, ну, болить, ну, то синяк.
Дуже, дуже часто там страждали від мінометних обстрілів, від кабів. Це було дуже тяжко.
Вийшли, слава Богу. Далі відвоюємо цю територію.
Деталі виходу з Авдіївки повідомив і заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. У своєму телеграм-каналі він розповів, що певний час деякі підрозділи 3-ї штурмової перебували в повному оточенні в самій Авдіївці. Але попри це змогли вийти. 3-я штурмова оприлюднила унікальні кадри зі своїх нічних рейдів в Авдіївці. Бійці проривалися крізь захоплені російськими військами ділянки міста. Нині ви бачите кадри бою, які зафільмували прилади нічного бачення в дачному кооперативі. Як повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський, після виходу з Авдіївки українські військові закріпилися на нових рубежах оборони та успішно відбивають спроби російських окупантів розвинути наступ. Нагадаю, раніше в Таврії повідомили, що під час активної фази Авдіївської оборонної операції, яка тривала 4 місяці, російські війська втратили 17 тисяч загиблими та 30 тисяч пораненими. Поспілкувався із військовими, подякував за захист держави та вручив нагороди. Володимир Зеленський відвідав лікарню у Харкові, де ставлять на ноги поранених армійців. Президент вручив воїнам державні нагороди, серед яких ордени Богдана Хмельницького третього ступеня та за мужність третього ступеня.
Дякую за службу, Денис. Ваше здоров'я.
Дякую.
Да, вітаю вас.
Дякую.
Солдат. Дуже приємно. Дякую за службу.
Вам дякую. Служу народу України.
Ордени Данила Галицького та за мужність третього ступеня з рук глави держави отримали й медики. У лікарні Володимирові Зеленському розповіли про роботу передових медичних груп, що за кілька кілометрів від лінії фронту рятують поранених воїнів у спеціальних мобільних комплексах. А перед цим Володимир Зеленський на Харківщині відвідав батальйонний командний пункт 14-ї окремої механізованої бригади, яка боронить Куп'янськ. Обговорили забезпечення підрозділів технікою та боєприпасами.
Зараз надзвичайно важка ситуація на кількох частинах фронту, саме там, де російські війська зосередили максимум резервів, вони користуються затримками в допомозі Україні, і це дуже відчутні речі. Дефіцит артилерії, потреба у фронтовій ППО та у більшій далекобійності нашої зброї. Ми працюємо максимально з партнерами, щоб відновити і подовжити підтримку.
Глава держави присвоїв звання Героя України та вручив орден «Золота зірка» полковнику Олегові Апостолу, який нині командує 95-ю окремою десантно-штурмовою бригадою ЗСУ. Володимир Зеленський також передав відзнаку президента «Хрест бойових заслуг» полковнику Олександрові Луценку.
Японська допомога Україні від початку широкомасштабного вторгнення перевищить 12 мільярдів доларів. Про це за підсумками переговорів у Токіо повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Японський прем'єр Фуміо Кішіда заявив, що позиція Японії на підтримку України залишається непохитною. В умовах російської агресії Японія є одним із лідерів у допомозі Україні в усіх можливих напрямках. Більше про нові домовленості з Японією розповість Олександр Мужичук.
Спільне завдання України та Японії – притягнути Росію до відповідальності та змусити платити за вторгнення, заявив український прем'єр Денис Шмигаль під час свого візиту до Токіо. Він подякував Японії, яка стала одним із лідерів донорської підтримки України, надаючи критично необхідну допомогу в енергетиці, розмінуванні, медицині, а також в гуманітарних сферах.
Наше спільне завдання – перемогти деструктивні сили, що намагаються перевести стрілки годинника назад і відкинути людство в минуле. Переконаний, що партнерство України і Японії цьому сприятиме якнайкраще.
Шмигаль нагадав, що Україна майже 2 роки протидіє Росії в повномасштабній війні, а враховуючи, що сьогодні 10-та річниця з початку окупації Криму, ця боротьба триває вже рівно 10 років. На шляху визволення наших територій Україна постійно відчуває солідарність Японії, зазначив український прем'єр.
Україну та Японію також зближує наявність тимчасово окупованих Росією територій. Один псевдоісторик в Кремлі обов'язково обґрунтує окупацію Курильських островів міфічним скандинавом Рюріком, Іваном Грозним, Петром І, ельфами або гномами, але для нас та для вас це не має жодного значення, бо справедливість і міжнародне право на боці Японії і на боці України.
Сторони обговорили конфіскацію заморожених російських активів і подальшу лібералізацію торгівлі між Японією та Україною. Шмигаль привітав підписання конвенції про уникнення подвійного оподаткування. За його словами, це спростить роботу для українського та японського бізнесу. В свою чергу, прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда пообіцяв довгострокову прихильність своєї країни відбудові України, назвавши це майбутніми інвестиціями.
ウクライナの美しい大地に平和 が戻るまで、日本はこれからも ウクライナの 皆様と共に歩んでいきます。
Японія продовжуватиме працювати разом з Україною, поки мир не повернеться на прекрасну українську землю. Згідно з результатами японсько-української конференції з реконструкції економіки, ми працюватимемо з Групою семи та іншими країнами, щоб створити міжнародний імпульс для підтримки України.
今回 の日ウクライナ経 済復興 推進会議の成果を踏まえ、G7 はじめ。
З лютого 2022-го Японія спрямувала Україні через проєкти Світового банку та Японське агентство міжнародного співробітництва 4 мільярди 600 мільйонів доларів США, повідомила прес-служба Мінфіну. Український прем'єр подякував за вже надану Японією гуманітарну підтримку і намір Токіо виділити цього року ще 4,5 мільярди доларів фінансової допомоги. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Близько 17 години російські окупанти керованими авіаційними бомбами обстріляли село Вільхуватка Куп'янського району на Харківщині. Зруйновано два приватні будинки, ще десяток пошкоджені. З-під завалів рятувальники вивільнили 74-річну жінку.
Во, все. Тихо, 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 все.
Тихо, тихо. Голова, голова, голова. Все, все, вот она. Руки, руки. Воды, воды, воды надо. Тихо. Я держу ногу, помогаю. Тихо, тихо. Ой, ой. Все, все, все нормально, все, все. Мы вот они. Потихоньку. А?
Постраждалу на пожежному автомобілі повезли на зустріч бригаді екстреної медичної допомоги та передали медикам. А вранці окупанти обстріляли місто Вовчанськ. Ворожі снаряди поцілили по території цивільного підприємства. Двоє охоронців дістали поранення, нині обидва в лікарні. Також внаслідок обстрілу пошкоджено будівлі, установи та автівка. За попередніми даними, Збройні сили Російської Федерації обстріляли місто з мінометів. А в селі Приморське Василівського району Запорізької області росіяни вбили 57-річного чоловіка. Населений пункт путінські армійці опівдні обстріляли з градів. Новий контейнер для порятунку захисників на лінії фронту презентували в Києві. 50% поранених воїнів гинуть дорогою з поля бою до стабілізаційних пунктів. І аби скоротити цей складний шлях евакуації, французькі волонтери разом з українськими інженерами та військовими медиками створили мобільний стаб-пункт. Він маневрений, легкий та оснащений усім необхідним медичним обладнанням. Як виглядає новинка для армії, бачила Олена Ровенчук.
У ньому тепло, є вода, і він може працювати повністю автономно, бо обладнаний двома генераторами і додатково має акумулятори. Це нова розробка українських інженерів – пересувний стабілізаційний пункт.
За проєктом він буде розташований приблизно 2 кілометри від нуля, але він має бути окопаний, тобто щоб він не був у зоні прямого влучання, так би мовити. Тобто він окопується у бліндаж і зверху може навіть бути закритий або бревнами, або сіткою, тобто додатковими засобами маскування.
Розробники намагалися сконструювати контейнер максимально легким та мобільним, аби будь-яка повнопривідна автівка на фронті змогла швидко перемістити конструкцію. Щоб цей стабілізаційний пункт став по-справжньому корисним на фронті, до оснащення долучили і військових медиків. Кажуть, консультувалися щонайменше із десятком медичних бригад.
Всі необхідні для реанімаційних засобів медичне обладнання, власне, для використання навіть фастпротоколу, УЗД, дефібрилятор. Мета і задача була забезпечити лікаря, який буде надавати цю допомогу, всім необхідним обладнанням. І тому все по мінімуму, вплоть до розмірів, було враховано, щоб це було максимально стисло, максимально зручно.
Ідея створити такий компактний і мобільний стаб-пункт з'явилася у французького волонтера. Дам'єн регулярно возить на фронт медичне обладнання та машини швидкої допомоги. І каже, чув від військових медиків, що саме такого бракує на нулі.
Ідея полягає в тому, щоб створити нову масштабну мережу контейнерів, близько сотні, яка буде включати в себе евакуацію, стабілізацію і реанімацію. Це мобільні стаб-пункти, які будуть співпрацювати між собою на усій лінії фронту. Також вони зможуть оперативно заміняти знищені ворогом стаціонарні стабілізаційні пункти. Так ми хочемо скоротити шлях евакуації і зменшити відсоток смертності.
На фронті стаб-пункт – це місце, куди бойові медики евакуюють поранених одразу із передової. Там надають воїнам першу медичну допомогу, стабілізують їхній стан та відправляють до шпиталю.
Є певні географічні там ділянки, зони, де відстань між доставкою пораненого до кваліфікованої хірургічної допомоги, вона тривала. Якщо ми скоротимо цю зону і будуть такі стабілізаційні пункти, які будуть стабілізувати важких і вкрай важких поранених, то, безумовно, це буде тільки користь.
Головний хірург Збройних сил України вперше оглядає таку новинку для армії. Каже, незначні недоліки для роботи безпосередньо на фронті є. Цей контейнер вміщає 4 людей разом із пораненим, але медик певен, місця буде замало. Також, на його думку, недостатньо захисту.
Він має бути броньований. Чому? Тому що захист пораненого, якому тут надають допомогу, і медичний персонал, який тут знаходиться, це пріоритет. Все необхідний медичний такий розходний матеріал, він має бути поруч, біля лікаря і медичного персоналу.
Цей контейнер можна назвати експериментальним зразком. Його протестують у бойових умовах на сході країни і відкоригують, кажуть розробники. Вартість повністю обладнаного стаб-пункту – 45 тисяч євро. Для українських захисників він буде абсолютно безкоштовним і виготовлятиметься на запит бригади коштом благодійників. Олена Ровенчук та Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Завтра Україна вшанує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Цього дня 10 років тому на Майдані загинула найбільша кількість учасників Революції Гідності. З нагоди річниці про справи Майдану відзвітував профільний департамент Офісу Генпрокурора. За словами його представника Олексія Донського, досі нерозкритими лишаються перші вбивства вірменина Сергія Нігояна, білоруса Михайла Жизневського та львівського активіста Юрія Вербицького. А також частина вбивств за 18 лютого. Водночас, зазначив Донський, за ці злочини вдалося притягнути до відповідальності керівників львівського «Беркуту», двоє з яких нині під вартою. За словами Донського, активістів Майдану розстрілювали українські правоохоронці під впливом Росії. Натомість версія про присутність російських снайперів слідством не підтверджена. Загалом торік суди ухвалили 13 обвинувальних актів у справах Майдану, за якими засуджено 18 осіб. Хоч це більше, ніж за 4 попередні роки, зауважили в Офісі Генпрокурора, там не задоволені кількістю вироків. Донський пояснив це повільним темпом розгляду справ і з надмірним навантаженням судів, додавши, що строків давності за цими злочинами немає.
Такі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває. Побачимось за 15 хвилин. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.